На діючих, на активних ногах. Ви кладете руку на лоб. Ви берете отак ось, от тут під підборіддя і просто піднімаєте отак от голову. І якщо ви бачите, що цього мало, він не почав дихати або трошки не почав, ну там щось, ви берете до кута нижньої щелепи, підводите руку і видвигаєте трішечки щелепу. І ви розкриваєте йому трахею повністю, якщо він там лежав, воно було десь придавлено. І отут буває такий момент, буває момент сльоз, да? Коли ви тако зробили, а людина зробила так, він задихав. А далі ви його переводите в стабільне бокове положення. І ви щите, де, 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 де лікарі. Але якщо він задихав, це хорошо. Але ви це зробили, і він не дихає, і серцебиття не... І тут починається С Л Р – серцево-легенева реанімація. Мать, е, як кажуть, життя, спасіння людського життя. Краще робити вдвох. Якщо я буду показувати зараз одна, дивіться, що я вам ще хочу порадити. Оця ерунда стоїть вісімнадцять двадцять п'ять гривень. Це називається помпа для дихання. Ми зараз перейшли з вами ковід, один, другий, третій, п'ятий, двадцять п'ятий, ми не знаємо, що нас жде далі, грипи і все остальне. Дихати рот в рот людині, якщо це не ваш любимий чоловік, нельзя. Одне ісключення, він дуже красивий. Да. Він не красивий, я в нього дихати не хочу. Ми беремо оцю штуку, вона стоїть, і взагалі зараз продаються теж в інтернеті, я дуже раджу заказати, воно не, не всі гроші світу стоїть, ну воно в пределах, там, я не знаю, може, ну до ста гривень, може сто двадцять. Е, називається ключ життя. Там отака штучка, спеціальна помпа і рукавички. Рукавички у вас мають бути просто, ну, да, косметичні. Хоча б, ні, ну, хоча б які-небудь кинуті, тому що до людини прикасатися без рукавичок я не раджу теж.
Це жіноча сумка.
Я зараз порушую правила, я зараз буду з ним, ну, я йому вірю, я його знаю давно. От, а так до людини ви не підходите без рукавичок. Людина – це небезпека. На ньому може бути все, що завгодно, він може бути хворий, перехворий, ну, все, що завгодно. Людина – це, а перш за все, ви думаєте за себе. Виключення людини, яку ви знаєте, і, і, і близька. Оця ерунда, от, от таким чином, да, вона вкладається в порожнину рота людини.
І красиво.
Якийсь такий рот не дуже.
Некрасиво.
І все. Перше, з чого ми починаємо, ми починаємо, ми починаємо його. Все, ми, як ми маємо вирахувати, де знаходиться серце. Серце в нас, ну це, знаєте, красиво так.
Ні, воно не тут, воно не тут, воно не... Воно отут. Ось. Лівий шлуночок зміщений трішки от так от. Все. Все. Серце посередині. Вирахувати його, де знаходиться в людини, воно приблизно плюс-мінус два вагона, і е, серце – це кулак людини. У мене такий, у Маріни такий, у Діани такий, у Олі такий. От як кулак, приблизно таке серце, якщо людина здорова. Буває гіпертрофіроване, буває серце з міокардитом, ну це ми про це не говоримо. Ми говоримо середньостатистично, більш-менш здорову людину. Яремна виямка, е, е, ключична вирізка і, і ось, ось, да. І отут у нас ямочка є, так? Да?
Мгм.
Рівно посередині в людини буде знаходитися.
Мгм.
Незважаючи, бо можуть руки бути такі, такі, але воно знаходиться приблизно отут. Нам треба розкачати шлуночки для того, щоб людина... Ось, ось воно, отут. І отут ви, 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 ви підійшли до нього, ви бігом там. Так, ви не так, лінійка, так, де це? Значить, так, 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 ти тільки не вмирай, зараз почекай, я тут тобі відмірю, так. Та ні, щось не то. Ні, раз, приблизно. Раз, ага, десь тут, все. Руки. Е, не так, не так, не так. Вони мають, у вас працюють оці. Ось вони. І вони мають бути дуже, дуже такі, знаєте, як розумно, вправно, ем, тяжкі. Розумно, знаєте. Тобто не, не, ні. А я говорила про працюючі ноги, я говорила про правильне положення. Ми до людини на, на, нахиляємося, ну, тобто ми не над ним, да, не там, не, не, ну, не, нам треба трішечки взяти і на нього взяти упор. Рука на руці, рука, от в мене ліва, вона трошки сильніша, да, я її кладу, то без, без різниці, але мені так зручніше. Да? Ліва ця кладеться ось сюди, і ви починаєте, отак руки беруться, і вони раз, два. Е, для себе я зробила таку, е, такий алгоритм, як е, кратність. Скільки, ну там, допустим, раз, два, три, чотири, чи раз, два. Раз Міссісіпі, два Міссісіпі, три Міссісіпі, чотири Міссісіпі, п'ять. І так ви робите тридцять разів. Це тяжко. Це тут він у мене такий, ну тут можна трішечки його, звісно, але взагалі це тяжко. Але ви качаєте. тридцять. На останні рази. Якщо ви працюєте вдвох, і у вас є людина, яка буде зараз дихати, і він це знає, ви там з ним, ти вмієш, да, сідай. Вже там поставили, там, немає такої штуки, хоча б салфеточку. Ну, або масочки в нас ще в сумочках є з дев'ятнадцятого года. От, що-небудь, да? І раз, два, три, чотири.
Масочка есть.
На останніх ви починаєте рахувати, щоб він знав, що він має приготуватися. Ви читаєте там двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Він дихає два рази. Або ви дихаєте два рази, тому що якщо ви, я одна, да? Mm-hmm. Я собі так.
Наскільки сильно треба дмухати? Як ми надуваємо шарик чи трошки шумніше?
І, і зразу починаєте далі дихати.
Угу.
Об'єм легень приблизно, приблизно пів літра, так? Ні, ну, не, не більше. Мішок амбу, оцей, що ми теж, я його не взяла сьогодні, якось забулася, такий, знаєте, такий ви роздуваєте реанімаційний, він літр. Якщо він у вас там є, або хтось дав його в руки, ви теж акуратненько його жмете, акуратненько. А самі ви, отак як ви, трішки потужніше вдох, але ви не надуваєте шарик, ви не роздуваєте йому легень, що в нього альвеоли полопились і, і почалася легенева кровотеча. Не треба. Акуратно. Ну, не шкодуєте повітря для людини. Повітря в нас ще, слава Богу, багато.
Ну, стільки, скільки, мабуть, входить в тебе.
Да, ні, так. Отак. Йогою хтось займався? Йогою.
Да. Ну, щось да, да.
Видихнули. Приблизно так. Тобто ви не, не що в нього тут очі такі, як у маски. Не було. Ви в нього вдихнули. Далі тут же починаєте. Реанімація по останнім стандартам має проходити двадцять хвилин. Неправда, коли я вчилася, сорок хвилин. В минулому році хлопчик потонув на одному з озер Бучанського району, і його друзі його качали дві години, поки приїхала швидка. Швидка не могла доїхати, щось там непонятно, що було. Він же був, він був мертвий, вони його качали. Дитина вижила, дитина жива і слава. Вони його постійно, вони дихали за нього.
Клас. Ого.
Підлітки. Така, така була історія у нас в Бучанському районі. Дві години довбали цю дитину, але не дали йому померти просто. І вже, ну, хоча кажуть, так, сорок хвилин ви можете відступитися, але як він подає признаки життя, ну хоча б.
А як узнати, які признаки можуть бути? Да, давай.
Зараз. Ну, ми, і ми, значить, і, і так ми робимо три рази. Він не роздихався, і далі ви, значить, е, раз, два, дивіться, раз, два, три, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Угу.
Два дихання.
Угу.
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Два дихання. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Два дихання, каже, перевір... І один каже, перевіряю. Чую, бачу, відчуваю. Ви бачите, що трошечки він починає дихати. І ще, але є такий момент, ви його відчуєте. Не дай Господь Бог, щоб вам це пригодилось, але якщо це буде, коли людина починає жити, ви це відчуєте. Це як в кіно. Так, знаєте, оце, знаєте, от, дивилися е, е, Pulp Fiction? Пам'ятаєте, який адреналін валили в серце? Не так, звісно, але приблизительно. Людина вдихне, ви відчуєте, що людина, вона взялася. Отак, отак приблизно ви і, е, якщо ви тільки відчули, що він почав дихати, ви відчули серцебиття, ви відчули слабкий пульс, ви ще можете раз пройти тур і перевести в бокову, в этом, в стабільне бокове положення. Все, більше ви нічого робити не будете. Далі, поранення в грудину. Ви бачите, що людина, в неї десь в груді.